Ми відкрили чудову виставку одеського художника, народного художника України Миколи Прокопенка. Це наш товариш дуже добрий, ми знайомі з ним десять років. Одна із його виставок була остання в дві тисячі сьомому році. Я хочу сказати, що тоді це було такий аншлаг, і дуже-дуже багато людей приходило і знаходило щось нове для себе і так далі. За ці роки він написав дуже багато нових робіт, йому вісімдесят років. І я хочу сказати, що, мабуть, не випадково його називають український Пікассо. Ті, хто бачить його роботи, вони стикаються з якимись такими роботами, такими якимись деталями, які присущі і Пікассо. А я хочу сказати, що вперше ми не будемо писати назву робот, бо ми хочемо, щоб це була інтрига, щоб кожен з вас, хто прийде на виставку, а виставка працює з одинадцяти до вісімнадцяти годин, міг висловити свою думку про ту чи іну іншу картину. Зараз ми з Ігорем Філіпенко пройшлись, і він, мабуть, десь відсотків двадцять вгадав те, що ми показали, як, як художник бачить назву цієї картини. Це дуже чудово. Прекрасний художник, я всіх запрошую до галереї.